Здоров, а чи знав ти, що у космосі не поширюється звук? Так, взагалі, жодної децибели. Давайте поглянемо з точки зору фізики. Звук — це коливання частинок. У відкритому космосі вакуум, а у вакуумі майже зовсім немає жодних частинок. Отже, навіть найгучніший крик буде беззвучним. Хоч М К С підірви, ніхто не почує, тільки насолодиться гарним і дуже дорогим світловим шоу. У відкритому космосі немає повітря або іншого середовища, яке могло б передавати звукові хвилі. Це та ж причина, через яку перебувати у відкритому космосі без скафандру неможливо. Тому перевірити цей факт людина не зможе. Але якщо спробувати видати звук ззовні скафандру, всередині цього буде не чутно. А жаль, то були б ідеальні умови для життя парам, які вічно лаються. Уяви, кричить собі, розривається, а не чутно ані піску. Тому якщо наступного разу будеш дивитися кіно про космос і бачити кадри, де у відкритому космосі круті спецефекти, вибухи і тому подібне, можеш сміливо кричати «Брехня!». Але це крута ідея для реалізації на землі, бо іноді так сильно хочеться прокричатись, але не може, бо по голові дадуть і скажуть, що божевільний. Постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал, якщо сподобалось.